П'ятниця, чотирнадцяте червня. Томас Джефферсон і наш обов'язок перед Богом, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Тита два чотирнадцять. Меморіал Томаса Джефферсона неминуче справляє сильне враження на кожного відвідувача. Коли ходиш між колонами цього меморіалу, проймаєшся глибокою пошаною до цієї мудрої людини, котра стільки зробила, щоб Америка стала справді демократичною країною. Усі люди наділені Творцем певними правами, яких ніхто не має права їх позбавляти, писав він. Ці слова змінили історію. На стінах меморіалу написані слова Томаса Джефферсона, котрі менш відомі світові. Мене охоплює тремтіння за свою країну при думці про Божу справедливість. Просте речення. Однак як багато воно говорить про погляди цієї людини та її сприйняття світу. Джефферсон чудово розумів, що таке Божа справедливість та моральні зобов'язання людини перед святим Богом. Він не був християнином у прямому розумінні цього слова, частково тому, що бачив, як так звані християни зловживали релігією. Проте як він, так і інші отці-засновники цілком усвідомлювали, у чому полягають наші обов'язки перед Богом. Моральний закон Ісуса Джефферсон назвав найбільш досконалим і бездоганним з усіх, які будь-коли знали люди. Він захоплювався Христом з тієї причини, що він досконало вивчив серце людське, спорудив свій суд у думках людини й очистив води джерела. Євангеліє пропонує нам викуплення як від вини за гріх, так і від влади гріха. Христос бажає очистити нас із середини. Ісус закликає нас очистити свої серця. Дивіться Якова чотири вісім. Петро звертається до тих, хто через послух Духові очистив душу. Дивіться перше Петра один двадцять два. На схилі свого життя апостол Іван говорить про тих, котрі очікують повернення Господа. І кожний, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і він чистий. перше Івана три три.
Милостивий Бог прощає нас. Справедливий, всемогутній Бог бажає очистити нас. Коли Іван закликає нас очистити себе, він не має на увазі егоїстичний самоаналіз або самоправедне очищення. Він говорить про щире покаяння та жаль про скоєний гріх, які б дозволили Богові здійснити необхідні перетворення в нашому серці. Він наш гончар. Він той, хто очистить синів Левія і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Малахії три три. Бог не зможе зробити цього без нас, так само, як і ми, безперечно, не зможемо зробити цього без Нього. Люблячий Бог милостиво запрошує нас прийти до Нього й отримати благодать. Справедливий, праведний Бог милостиво запрошує нас прийти до Нього й освятитися.